Слава Україні! Сьогодні дійсно прикордонник — це справжній воїн, і це бачить не тільки українське суспільство, а бачить весь світ. Дякую вам, бережіть себе, бережіть побратимів, посестер, завжди повертайтеся живими неушкодженими. Щоб ми перемагали орків розумом, досвідом і жагою жити, жити за нашу країну. Боже, вітаю, носіть честь.
Служу українському народу.
Хочу подякувати від себе, від колеги служби, від міністра внутрішніх справ за ту мужність і героїзм, з яким ви захищаєте нашу державу.
Служу українському народу.
Що відбувається на міжнародній арені? Пишаюся вами, знаю вас вже не один рік. І з кожним роком ПКШР 7-го прикордонного загону стає міцнішим і потужнішим. Ви наша справжня гордість. Дякую за службу. Вітаю з
Ви були здорові дуже, міцні, міцні.
Задача дві – берегти себе, нищити ворога. Дякую вам. Обов'язково прошу передати вітання і щирі слова подяки побратимам, які зараз не тут, які на позиціях.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Вітаю з нагородою.
Служу українському народу.
Шило Дмитра Сергійовича, солдата.
Я.
Переможе Україна, переможемо ми всі. Легко не буде. Тут не потрібно, щоб ми тішили себе ілюзіями, але ми все вистоїмо. З вами вистояли. Ми зірвали. Дякую за службу. Вітаю з нагородою.
Служу українському народові.
Як справи?
Ворог збільшує, нарощує розрахунки БПЛА.
Логістику повинні.
Опади. Міномет.
Якщо кап.
Я дико извиняюсь там.
Угу.